У вас є обрані виконавці? Ви в захваті від кількох пісень? На ваші улюблені композиції немає достойних відеокліпів? Хотіли би підспівувати своїм кумирам у караоке? Подобаються закордонні співаки, проте ви не дуже добре знаєте іноземні мови? Зробіть собі чи близьким справжній естетичний подарунок. Замовте відеокліп на будь-яку пісню за вашим чи нашим сценарієм з використанням вашого чи нашого відео чи фото. Також за вашим бажанням обрану вами композицію ми перетворимо на караоке, аби перед вами вчасно з'являвся текст пісні і ви легко могли співати під улюблений мотив. Хочете співати іноземну пісню, проте погано знаєте мову? Ми зробимо для вас караоке з транслітерацією, тобто звучання іноземних слів буде записано українськими літерами.
He deals the cards as a meditation.
Потіште свої очі та вуха прекрасними образами та дивовижними звуками. За подробицями звертайтеся за нашими контактами.